Недавно я познайомилася з хлопцем з Тіктоку. І ми почали спілкуватися про Біблію, про Слово Боже. І він каже: мені церква не потрібна. Церква ні, я сам собі церква. А я кажу: а чого ти так думаєш? Бо мені того не треба. Я собі сам, я допомагаю дітям з дідому, я жертвую десь там, я спілкуюся з людьми, допомагаю їм ну, з Біблією, з духовним зростанням. Я кажу: клас, молодець, а чого церква тобі не потрібна? А він: не хочу, я не буду в ніякій церкві і не збираюся нікого слухати, якісь там священників. На що вони мені здалися, я собі сам все знаю. Ісус Христос дав дві основні заповіді. Перша – любити Господа Бога всім серцем, а друга – любити ближнього як себе самого. І як ви запитаєте, при чому тут заповіді і до того хлопця, при чому тут церква? Я вам скажу, якщо людина не може зжитися елементарно в церкві з людьми, то про яку любов взагалі може йти мова? Вона не хоче нікого терпіти, їй ніхто не підходить, вона не хоче миритися, бо горда, бо сама собі начальник і так далі. А Господь Бог каже, якщо хочеш бути комусь більшим, будь меншим для брата свого, будь меншим для брата свого, служи йому. Господь Бог то є любов, і Він нас безмежно всіх любить. Він любить, захищає, оберігає. Якби це було не так, то ви би не могли зараз мене слухати і дивитися.